Алло?
Ви у небезпеці. Забирайтеся звідти негайно.
Доступ до штаб-квартири. Вітаємо в агенції Таунсенда. Я керую секретною групою унікальних дівчат.
Велнес-коуч Кристина.
Ми працюємо без правил. Таємно.
Дитяча письменниця Олена.
Разом. Ви про нас іще не знаєте, а ми вже за вами стежимо.
Нутриціолог Ірина.
Хто ти така? Сюди завітали ангели.
Психолог Аліна.
Ну, готова стати ангелом?
Так.
Стоматолог Катерина.
Далі! А ти куди зібралась?
Ми ангели Крісті.